Відповідними відділами ведення Державного реєстру виборців було передано п'ятого липня попередніх списків виборців, а також іменних запрошень. Після чого списки уточнювалися на дільницях та за зверненнями виборців, і вже чотирнадцятого липня було передано виборчим дільницям уточнені списки. Всі, хто звернувся до відділів ведення реєстру до одинадцятого липня включно, були опрацьовані і, якщо мали правові підґрунтя, внесені в списки. Після одинадцятого липня потрапити до списку виборців можливо виключно за рішенням суду. До Державного реєстру виборців введення облік всіх виборців, які мають право голосу. До списків виборців можуть потрапити тільки ті виборці, які мають зареєстроване місце проживання і мають виборчу адресу. Таким чином, до попередніх списків виборців було включено сто сорок чотири тисячі чотириста двадцять три виборці. В уточнених списках кількість виборців становила сто сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто три. Якщо дивитися в розрізі саме по районам, то в Новозаводському районі сімдесят вісім тисяч чотириста тринадцять, Ріпкинський район двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять, Чернігівський сорок три тисячі чотириста сорок п'ять, з яких ен ес пе Ріпкинський район дві тисячі п'ятсот шістдесят три, Чернігівський район тисяча сто двадцять один, і в Новозаводському районі була уточнена цифра, тому що п'ять дільниць з Новозаводського району, вони відходять до двісті п'ятого округу, і без них виходить по ен ес пе сімсот вісімдесят чоловік. З першого травня до особистого кабінету виборців звернулося перевірити себе шістнадцять осіб, з яких в реєстрі присутні виявилося чотирнадцять. На відміну від всіх попередніх виборів, ця виборча кампанія ускладнилася тим, що з четвертого квітня цього року реєстрація місця проживання громадян здійснюється не Міграційною службою України, а саме місцевими радами, сільськими головами, котрі повинні подавати до Державного реєстру виборців відомості про громадян, які зареєстрували своє місце проживання на відповідній території, а також вісімнадцятирічні. Для достовірності наявності себе у списках виборців громадяни, які з квітня дві тисячі шістнадцятого року зареєстрували нове місце проживання або яким з цього часу виповнилося вісімнадцять років, повинні були звернутися до дільничних виборчих комісій, або ж, якщо їм прийшло на, там, де вони зареєстровані, запрошення, яке повинно було доставлено бути не пізніше, ніж за десять днів до дня виборів. Всі, в разі відсутності цієї категорії громадян у списках не спрацювали органи реєстрації, тобто не подали їх до відділів ведення реєстру, але це не вина відділів. Е, сподіваюся, що всі бажаючі виборці зможуть використати своє конституційне право і обов'язок проголосувати сімнадцятого липня. Таким чином, всі завдання, які покладені законом України про вибори народних депутатів України на відділі ведення Державного реєстру виборців, були виконані, що забезпечує проведення волевиявлення громадян двісті шостого округу у день голосування сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Також я б хотів би е, відповісти на запитання, яке мені було поставлено на брифінгу на дев'яту годину.
яке стосується саме про зростання кількості виборців на двох дільницях, саме на сімсот сорок один нуль сімдесят дев'ять і на сімсот сорок один чотириста. Це е, було все в межах закону, тому що е, наші відділи ведення реєстру отримали е, саме подання е, уточнених списків ще шостого липня. І е, по, відповідно до статті закону е, про Державний реєстр виборців е, було внесені поправки до цих списків, і ці люди, це строкові, це строкові солдати, які проходять строкову службу, а за законом Державного реєстру виборців вони мають право по, е, по приписці до е, своєї части, е, військової частини голосувати по даному округу. А так як у будинку, одна знаходиться в будинку хіміків, там є військова частина, яка приписана до цього округу, до цього дільниці, і тому були внесені ці списки. Так само інша частина, там приписані саме прикордонні війська, які також проходять строкову службу. Все в законах, все повністю на законних основі, і ми маємо все правомірно. Дякую.